Привіт, я Лукас з VEAN TATTOO, і сьогодні ми поговоримо про таке, як виглядає шкіра після татуювання. Чи можу я займатися спортом? Чи можу я ходити у фітнес-зал, або які поради мені для цього потрібні? Давайте одразу почнемо з самого початку. Ти зробив собі татуювання. Тоді я б особисто порадив тобі протягом наступних двох днів, тобто наступних сорока восьми годин, не займатися спортом, не ходити у фітнес-зал і взагалі не займатися жодним іншим видом спорту, щоб ти не піддавав своє тіло сильному фізичному навантаженню. Отже, питання, чи можу я взагалі займатися спортом? Це, звісно, найважливіше питання. Отже, я б порадив тобі, якщо ти ходиш у фітнес-зал, зараз ми багато говоримо про фітнес, це ж зараз у тренді, всі ці gym brats і так далі. Ти хочеш займатися спортом, тоді я би порадив тобі не навантажувати ту ділянку, де зроблено татуювання. Тобто, наприклад, якщо татуювання на нозі, та не тренуй ноги, якщо на руці, а не тренуй руки і так далі. Це цілком нормально. Спробуй принаймні не навантажувати ту ділянку, де у тебе нове татуювання. Отже, наступна порада. Якщо можливо, обов'язково носи вільний або, як би ти це не називав, мішкуватий одяг. Не одягай обтягуючі футболки, легінси чи що ти там зазвичай носиш на тренування, бо в цих місцях виникає більше тертя, більше тиску. Особливо, коли рана ще загоюється, ти, звісно, хочеш уникнути будь-якого сильного контакту з нею. Я однозначно рекомендую, якщо можливо, носити довгий одяг і, звісно, наскільки це можливо, не перебувати на вулиці або уникати сильного сонячного випромінювання, бо цього ми теж хочемо уникнути. Якщо вже й доводиться займатися спортом, то хоча б так. Отже, ти все одно пішов на спорт і думаєш, ну, відпочинок це, це взагалі найкраще, але ти не можеш інакше, тоді хоча б якщо після спорту хочеш піти в душ, спробуй, або я б тобі порадив, приймай душ удома. У різних фітнес-центрах чи ще десь ризик отримати бактеріальну інфекцію вищий, незалежно від наявності татуювання, але з татуюванням це, звісно, ще більший ризик. Ми, звичайно, хочемо цього уникнути, тому хоча б приймай душ удома, гарно помийся в спокої, доглядай за своїм татуюванням, адже ти, ймовірно, заплатив за нього чималі гроші, і це не повинно бути даремно. Отже, власне, ми вже зібрали майже всі поради разом. Але не варто забувати, якщо ти, наприклад, займаєшся силовими тренуваннями, то це особливо стосується дуже м'язистих людей або тих, у кого так званий памп, чи як ти це не назвеш, ем, у тих місцях, де ти тренуєшся, краще взагалі не займатися спортом, якщо це можливо, тому що ем, для дуже м'язистих людей такий памп може дуже швидко призвести до того, що татуювання можуть порватися, якщо шкіра стане занадто м'якою, особливо через піт або щось подібне, це не дуже добре. Тому саме для вас, ем, бодібілдери або фітнес-ентузіасти, у кого дійсно сильний памп, е, у цих місцях взагалі не займайтеся спортом, бо якщо татуювання порветься або шкіра, незалежно від татуювання, ви це точно знаєте і ніхто з вас цього не хоче, тому це абсолютне табу. Так, це були всі поради, які я можу тобі дати від щирого серця. Якщо у вас є додаткові питання, якщо ви хочете дізнатися щось ще про це, просто запитайте в коментарях. Сподіваюся, відео вам допомогло і до зустрічі наступного разу. Бувай!